З 1 жовтня розподіл газу у Вінницькій області будуть здійснювати газмережі. Як війна вплинула на психологічний стан дітей? Майже півтисячі азербайджанців воюють на боці України. Ви дивитесь новини Вінниччини, і ми розпочинаємо випуск. Пише книги та пісні, у яких вихваляє Путіна, а ще заперечує існування України. СБУ зібрала докази проти Тетяни Грабович, яка працює топ-менеджеркою Роснафти та підтримує збройну агресію проти України. Раніше ця жінка жила у Вінниці та працювала помічницею екс-нардепа регіонала. А у 2014 році переїхала до Москви і стала громадянкою Ерефії. Тетяна Грабович – блогер-мільйонник, і своїм підписникам вона розповідає, що України немає як держави, та вітає фейкових обранців на окупованих територіях, а ще підтримує воєнні злочини Росії на території України. Коментує Денис Закаблук, речник Служби безпеки України у Вінницькій області.
Зібрані Службою безпекою докази дали можливість повідомити їй про підозру у вчиненні злочинів, передбачених 5 статтями Кримінального кодексу. Відповідальність за це передбачено до 15 років позбавлення волі. Наразі її YouTube, Instagram та інші соцмережі повні схожих матеріалів, в яких вона співає пісні на честь Путіна та стверджує про відсутність такої держави, як Україна, і з цієї нагоди навіть написала книгу. Служба безпеки України вживає всіх можливих заходів для притягнення зловмисниці до відповідальності.
З 1 жовтня розподіл газу у Вінницькій області будуть здійснювати газмережі. Тариф на розподіл газу для вінничан залишився незмінним. Розмір щомісячного платежу до кінця поточного року також не зміниться. Зміниться лише реквізити для оплати за розподіл газу. Платіжки з новими реквізитами Вінницької філії газмереж споживачі отримують після 12 жовтня. Детальніше говоримо з Ларисою Логіновою, начальницею прес-центру Вінницької філії газмережі. Вітаю вас!
Добрий день.
Що змінилося для споживачів в зв'язку з переходом Вінницягазу до Нафтогазу і в чому саме полягають такі зміни?
З 1 жовтня поточного року послуги розподілу природного газу для споживачів Вінницької області за виключенням кількох населених пунктів, а також в місті Гайворон, буде здійснювати новий оператор ГРМ – Вінницька філія ТОВ «Газорозподільні мережі України». Вінницька філія працює у штатному режимі, виконуємо взяті на себе зобов'язання в повному обсязі, а саме забезпечуємо розподіл природного газу майже 470 тисяч споживачів газу. Забезпечуємо функціонування екстреної служби 104, забезпечуємо стабільну безаварійну роботу газорозподільних мереж, їх функціонування у Вінницькій області, здійснюємо прийом показань лічильників та облік спожитого газу. Для споживачів залишаються незмінними особові рахунки. Нагадаю, вони складаються з 10 цифр, починаються на 0100. Звертаємо увагу споживачів, аби при оплаті розподілу газу вони вказували ці особові рахунки для ідентифікації платежів. Залишається незмінним також тариф на послуги розподілу газу. Він становить 2 гривні 112 копійок за кубометр для споживачів і під час воєнного стану, а також 6 місяців після відміни воєнного стану тариф не зміниться. Залишається до кінця року незмінним розмір щомісячної плати за розподіл газу. Однак для споживачів зміняться реквізити для оплати послуг розподілу газу. Уже за послуги, отримані в жовтні, споживачі мають сплачувати на рахунок Вінницької філії ТОВ «Газорозподільні мережі України». Рекомендуємо споживачам слідкувати за актуальною інформацією, яку викладає наша компанія на сайті Вінницької філії офіційному, на сторінці у Facebook, в Телеграм-каналі, там уся актуальна інформація, в тому числі реквізити нові для оплати послуг розподілу газу. Крім того, як ви вже сказали, з 12 жовтня споживачі отримують друковані платіжки, в яких будуть також нові реквізити для оплати послуг розподілу газу. На звороті платіжок будуть заяви приєднання надруковані. Ці заяви приєднання кожен споживач має заповнити, підписати і передати у Вінницьку філію газмереж зручним для нього способом. Можна віддати в центрах обслуговування клієнтів, там будуть спеціальні скриньки для цього, зможе направити поштою або, наприклад, віддати контролеру під час його чергового візиту. Заяви приєднання є обов'язковими, вони підтверджують приєднання споживача до типового договору розподілу газу. Так.
Як передати показники людям, які не мають смартфонів?
Взагалі нагадаємо, що показання лічильників слід передавати з 1 по 5 число обов'язково. Це є запорукою коректних нарахувань у платіжках за газ. Слід наразі для цього користуватися сервісами газопостачальної компанії «Нафтогаз», це MyGas.ua, це особистий кабінет на сайті MyGas.ua, це чат-боти у Viber, Telegram, а також в месенджері. Якщо ж споживач не має смартфону, він може передати SMS за коротким номером 4647. Можна скористатися також телефонами контакт-центру.
Що робити, якщо не подали показники вчасно і чи потрібно звертатися в такому випадку до ваших працівників?
Наші центри обслуговування клієнтів продовжують у штатному режимі працювати по всій області. Якщо невчасно передані показання лічильника, або якщо у споживача інші питання щодо розподілу газу, він може звернутися в робочі дні в центр обслуговування клієнтів або в телефонному режимі до контакт-центру компанії.
Як потрібно передавати показники в жовтні відповідно до цих нових змін?
Показання лічильників в жовтні споживачі зможуть передати Вінницькій філії газмереж сервісами, які я озвучила, сервісами газорозподільної компанії «Нафтогаз», це MyGas.ua, особистий кабінет на сайті MyGas.ua, чат-боти у Viber, Telegram, в месенджері, SMS та телефони контакт-центру. Однак наразі завершується доопрацювання сервісу «Особистий кабінет» саме на ресурсах газорозподільних мереж, який буде доступний із сайту газмереж, а також із сайту Вінницької філії газмереж. З середини жовтня він буде доступний для наших клієнтів. Також запрошуємо слідкувати за нашими публікаціями для того, аби скористатися і оцінити якість сервісу.
Дякую вам за інформацію. Лариса Логінова, начальниця прес-центру Вінницької філії газмережі, була з нами на зв'язку. Війна торкнулася всіх українців. Відстань від лінії фронту зменшує ризики загинути, але не усуває їх. Бо над нашими, здавалося б, мирними містами літають ворожі ракети та дрони. Ця страшна війна змінила кожного з нас, і ми щодня шукаємо нові способи пристосуватися до її наслідків, вчимося боротися зі стресами і, попри все, намагаємося дати нашим дітям максимум дитинства і знань. Про те, як правильно говорити з дітьми про війну, будемо спілкуватися з Ольгою Дяченко, лікаркою-психологинею Вінницької обласної клінічно-психоневрологічної лікарні імені Ющенка. Вітаю вас!
Мої вітання.
Давайте найперше поговоримо про ментальне здоров'я дітей, як війна вплинула на психологічний стан діток.
Угу. Ну, дивіться, звичайно, це такий тривалий хронічний стрес. Да? Картинка зараз війни поки ми що в позитивному руслі не змінюється, і дітки також перебувають у цьому просторі стресовому. Насправді діти, вони сильніші, ніж ми думаємо. Да? І дитині, щоб проживати так в позитивному руслі отакий негативний досвід, потрібен поруч стійкий дорослий, да? Який буде впевнений, який буде спокійний, який буде виважений і зможе з дитиною говорити на цю тему відкрито, щиро і відверто, не обманюючи її. Так? Про війну, вміти заспокоїти її, прийняти емоції дитинки, да, і це буде допомагати їй витримувати цей стрес.
От ми говоримо про те, що діти мають право, повинні знати про те, що відбувається в тій країні, де вони живуть. От що саме про війну ми можемо говорити, а яких розмов все ж таки варто уникати?
Дивіться, з кожною дитиною мають батьки поговорити, да, і сказати про те, що в країні йде війна, розповісти правду про те, хто є агресором, да, хто є нашим ворогом. Говорити на такій доступній мові, щоб для дитини в силу її віку це було зрозуміло. Чого не потрібно говорити, то це про, напевне, насилля, про кількість смертей. Да? Потрібно їй не давати доступу, особливо якщо це там такі до 10 років, до новин, так, тому що ми бачимо, що багато такої інформації травматизуючої, і це може дитину заганяти в якусь тривогу та депресію, так, тому що ми сприймаємо новини з боку того, що це частинка вже прожитого, да, минулого, яке транслюється, а дитина це сприймає як реальність в моменті, да, і це часто їх лякає і може там провокувати в неї якісь порушення сну, тривожні, депресивні або інші якісь розлади. Тому саме від новин дуже важливо її обмежувати і так мінімально говорити про якісь речі, які пов'язані безпосередньо з насиллям.
Дуже багато ветеранів повертаються саме з пораненнями з війни. Як навчити дітей, от насамперед найменших, правильно реагувати на військових, щоб їх не образити, саме на поранених?
Угу. Угу. Да, дивіться, дуже багато і поранених, і військових, які мають ампутовані кінцівки, да, які мають прикутість до інвалідного візочка, бо мають якісь травми, які не дозволяють їм бути активними. Важливо з дитиною про це поговорити і пояснити, що це наші герої, це ті, хто боронили, боронять наш спокій тут, да, що це такі самі люди, як і ми. І донести оці особливості ветеранів як щось нормальне, да, що дитинка має сприймати просто, що це така ж сама людина, да, вчити її не дивитись там на занадто так пристально, так, реагувати нормально, бути вдячним, да, за те, що вони робили для нас. Ну і якщо хоче дитина, там може підійти, подякувати, да, або там запропонувати якусь допомогу, подарувати, наприклад, якийсь малюночок або листівку, що, як правило, дуже позитивно сприймається військовими, тому що вони заради цього стоять там.
Як поводитися дружинам та дітям тих ветеранів, тих військових, які повернулися додому з гарячих точок?
Угу. Дивіться, дуже важливо, щоб рідні були пильними, люблячими, да, уважними, терплячими, чуйними, співчутливими. Тому що, повертаючись додому, військові вже точно не залишаються такі, які були до військового досвіду. Важливо розуміти, що вони мають багато болю всередині, їм з цим болем потрібно справитися. Часто це потрібен якийсь трошечки час, але вони не мають з цією проблемою залишатися самі. І насправді сім'я і підтримка часто дає лікувальний вплив на душу, да, військових, наших ветеранів. Тому важливо, щоб вони були поруч, щоб вони були терплячі, люблячі. Якщо щось виникає, те, що насторожує в поведінці або в психічному стані, то мають мотивувати ветеранів звертатися за психологічною або психіатричною допомогою.
Дякую вам. Ольга Дяченко, лікарка-психологиня Вінницької обласної клінічно-психоневрологічної лікарні імені Ющенка, була у нас у студії. Майже півтисячі азербайджанців воюють на боці України. З початку повномасштабного вторгнення Росії на територію України бійці іноземного легіону пішли захищати свободу та демократію від загарбників. Чимало з них полягли, а інші продовжують хоробро боронити українську землю, яка стала для них рідною. Ількін Гаджієв – азербайджанець, який в боях під Бахмутом загинув за Україну. Чоловік жив у Вінниці.
Він не залишив Україну, і він далі поїхав воювати, і під Бахмутом 7 вересня він загинув від численних поранень, від взриву міни. І дуже просив, щоб берегли його родину.
На боці України воюють близько 500 азербайджанців, майже всі на передовій. Азербайджанці з Вінниці воюють на Бахмутському напрямку, серед них є жінки.
Коли говорити про амазонок, то це можна сказати про азербайджанських жінок. Вони такі самі войовничі, як і чоловіки.
Україна приваблює Росію своїми земельними ресурсами. Багатий на нафту Азербайджан теж цікавить країну-агресора. Такий спільний інтерес до ресурсів з боку ворога ніби об'єднує дві країни, які знаходяться на відстані 3000 кілометрів.
Враховуючи, що імперські такі вподобання росіян були розповсюджені заради ресурсної бази, а ми тут були в вигляді їхніх рабів, і наша історія є спільною.
З точки зору боротьби за свою вільність, за свій суверенітет.
Підтримують Україну понад 50 країн світу. З них найбільше білорусів, ічкерців, дагестанців, грузинів, азербайджанців. Це народи, які з власного досвіду знають, що таке війна з Росією. Людмила Левченко, Анастасія Усачова, телеканал Вінниччина. Майже 70 тисяч гривень зібрали учні та вчителі для наших оборонців у Вінницько-Хутірському ліцеї. Там також, як і в більшості навчальних закладів громади, пройшов благодійний ярмарок. Приурочили збір коштів до Дня захисників та захисниць, яких теж запрошували на свято. Діти несли найсмачніше для продажу, а також організували майстер-класи. Усі виручені на ярмарку гроші будуть направлені підрозділам Національної гвардії. Це була вся інформація на цю мить. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Бережіть себе та своїх близьких. І хай будуть лише гарні новини.